Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Команда розробників з України представила в О А Е прототип субмарини, яка вміє стріляти торпедами і може використовуватися як безпілотний апарат. Не виключено, що один із екземплярів опиниться і в Україні. На виставці ай декс дві тисячі двадцять три, що розпочалася двадцятого лютого в О А Е, компанія Highland Systems, заснована командою розробників з України, вперше представила прототип футуристичного стелс-човна «Кронос». Ми вже детально розповідали про цю розробку з торпедами від Леонардо та дистанційним управлінням. А згодом поспілкувалися з керівником компанії Highland Systems Олександром Кузнецовим. Ми вже маємо перших замовників, один з них Саудівської Аравії. Він планує використовувати субмарину «Кронос» для роботи на магістральних трубопроводах, обслуговування, перевірку, транспортування необхідних вантажів та водолазів до місця призначення. Наступні замовлення йдуть вже від військових з інших країн. Їх наш підводний човен передусім цікавить як безпілотна платформа з високою вантажністю та можливістю оснащення різними видами озброєння, як от легкі торпеди від Леонардо. Кронос зроблений зі спеціального композитного матеріалу, який витримує високий тиск і має високий ступінь поглинання сигналу. Під час руху цей підводний човен не створює кругових завихрень. Завдяки цьому наша субмарина дійсно малопомітна і її буде важко побачити під водою. А от сам Кронос може роздивитися багато чого цікавого завдяки камерам нічного бачення та камерам з кутом огляду триста шістдесят градусів. Також підводний човен оснащений двома сонарами, системами зв'язку ві ел еф, дабл ю ейч еф, ю ейч еф. Зрештою, субмарина має новий електронний перископ, який дозволяє всім, хто перебуває в підводному човні, бачити все, що відбувається на поверхні. Якщо підсумувати, у результаті замовник, якщо ми говоримо про військових, отримає функціональне рішення для виконання низки задач, повноцінне самостійне судно, якому не потрібен корабель-носій і яке можна використовувати як у пілотованому, так і у безпілотному варіантах. Наступний Кронос ми плануємо побудувати широким застосуванням три де принтерів, а випробування проходитимуть за участі представників командування ве ем ес О А Е. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.